Найнеспокійніший день головного Євромайдану. Напередодні, після звістки про непідписання угоди про асоціацію України з ЄС, координатори акції протесту довго не могли визначитися з планами на майбутнє. Альтернативний майдан провладних сил, загони «Беркуту» та групи кремезних молодиків у навколишніх парках і провулках. Усе це не додавало спокою європротестувальникам. Вночі повідомляли то про 50-тисячний мітинг, то про повний розгін людей з головної площі країни. Про ситуацію в останні години та про те, що відбувається в центрі столиці просто зараз, ми спитаємо в нашої кореспондентки Катерини Деркач. Тож, Катю, ми бачимо, що Майдан майже спорожнів. Куди поділися люди?
Олександра, щира правда, від Майдану, від Євромайдану майже не лишилося і сліду. Замість активістів тясні ряди із беркутівців. Саме силовики розганяли мітингувальників цієї ночі, верніше ближче до ранку. Сталося це приблизно о 5-й годині. За словами очевидців, силовики спустилися із вулиці Інститутської, їх було близько тисячі, а самих активістів, ну, щонайменше вдвічі менше. Били не розбираючи чоловіки, жінки, активісти чи просто перехожі. Кількох людей заарештували, відправили до відділку, а кількох довелося шпиталити. Ось що кажуть про те, що відбувалось на Майдані цієї ночі очевидці.
Зверху вулиці Інститутської та з Городецького почали збиратися, підбігати просто Беркута, брати в оточення. Це орієнтовно близько тисячі чоловік було. Це Беркут і внутрішні війська фактично. Огородивши нас, після того почали заходити всередину, стелу окружили і почали, вони не відштовхувати людей почали, вони просто без слів, без нічого почали бити людей, фактично вбивати. Вони доставали гумові кийки і просто лупили. Почали взриватися світлошумові гранати. Я не знаю, звідки, як вони бралися, ну не знаю, штук 6-7 зірвалося.
За словами міліції, причина таких силових дій буцімто розбитий мітингувальниками міліцейський автобус та бійки, що почастішали тут на Майдані. Кілька мітингувальників зараз знаходяться під площею. В переході підземному частина перекочувала на Михайлівську площу. Можливо, акція продовжиться там. Олександра.
Дякую. Катерина Деркач щойно розповіла про нічний розгін столичного Майдану.